Доброго дня! Ви на каналі Mincu Lincu, і сьогодні я буду готувати капусту по-таджицьки. Мій співробітник з моєї роботи розказав такий чудний, такий секретний рецепт, як його бабуся там, де він живе, готує по-таджицьки таку капусту тушену. Звісно, ви знаєте багато варіантів, але є варіанти такі. Для цього нам потрібна капуста нарізана, морква, цибуля, баклажани і абрикоси сушені. Так що будемо разом дивитися і готувати такий цікавий рецепт, для мене перший раз готувати. Так що спробуємо і будемо бачити. Для цього приготування нам потрібний противень. Ми запікаємо ці баклажани на противню під 180 градусів на хвилин 20-25, коли вони трошки змягчать. Також солимо ці баклажани, трошки підсолюємо і додаємо трошки олії соняшникової. Поливаємо трошки олією. Так. І так розтираємо, щоб сіль в'їлася з олією разом туди баклажани. Так. І даємо на духовку 180 градусів на 20 хвилин приблизно. Ставимо сковорідку на газ, наливаємо олії соняшникової, щоб просмажити цибульку і моркву, овочі. Все будемо готувати в цій каструлі, в якій ви бачите. Ну і побачимо, як далі буде. Засипаємо цибульку і починаємо її обжарювати ретельно до золотистої скоринки, щоб вона позолотіла. Трошки, багато цибулі не треба, так що цікаво. Поки в нас смажиться цибулька, я заливаю гарячою водою ці от абрикоски, нехай вони розм'якшуть і буде м'ягесенькі в нашій капусточці. Так, цибулька в нас вже посмажилася, і я додаю сюди моркву.
Моркву і перемішуємо разом з цибулею. Звісно, солимо. Трошки солимо. В морквочку додаємо перець чорний. Так. І даємо сюди чесник сушений. Так. І ретельно перемішуємо цю чудову страву, капусту, морквочку з цибулькою. Теж пасируємо так, пасируємо. Щоб воно... Чесник зразу дає такий цікавий такий запах чесника. Ну що, наша морквочка вже потушилася. Я засипаю сюди капусточку. Капусточка має втушитися. Так, трошки солимо. І додаємо сюди. У мене такий є спеціальний соус, але він для спагетті, але він томатний. Замість томатної пасти додаємо цей соус для спагетті, щоб воно дало колір. Капусточка. Так. І накриваємо кришкою і не чіпаємо. Так, наші абрикоси вже стали м'ягесенькі. Добавляємо їх сюди всередину. Так. Накриваємо кришкою, але чекаємо на баклажани, бо баклажани, вони швидше готуються в духовці. І тоді я покажу далі, що ми будемо робити з цією капусточкою. І з баклажанами теж. Я дістав з духовки наші баклажани. Вони вже трошки підтушилися. І я поставлю їх трошки остигнути, бо я їх зараз не розберу, шкурку не почищу їх від шкурки. І покажу вам далі приготування. Ну що, наші баклажани вже остигли. І будемо знімати з них шкірку. Обережно обрізаємо. Оп.
Нарізаю тепер ті баклажани на такі от маленькі кавалки. Так. І додаємо це все в капусту. Капуста вже трошки втушилася, бачу. І це все рівномірно розподіляємо по всій поверхні цієї капусти. І закриваємо. І ще хвилин 20 воно має потушитися. І тоді, коли воно потушиться хоча б 20 хвилин, треба буде її помішати врешті-решт. Ну що, шановні глядачі, це моя капуста, яку я готував. Ось по таджицьку. Дивіться, який соус гарний получився. І зараз я її буду дегустувати. Я її переклав, тому що мені треба було змінити каструлю. І пробуємо. Чудово. Всім, кому сподобалось, ставимо лайк і підписуємося на наш канал.